Михайликові майже 6, він уже має улюблений та необхідний аксесуар – рюкзак. Мама Альона розповідає, обирали його разом такий, щоб подобався дитині.
Коли ми придбали рюкзак, Міша його не знімав. Він в ньому сідав їсти, він в ньому грався, він ходив по квартирі в ньому. Йому дуже подобається цей аксесуар. Рюкзак – це річ не на місяць і не на два. Їм можна користуватися довгий час.
Рюкзак на прогулянку Михайлик збирає сам. Кожна річ має своє місце, та найбільше всередині іграшок.
Машинку возьму я какую-то. Мелкий, мелкий, мелкий. Водичку вот сюда. О, тяжеленький такой.
Так, повертайся до мене. Так, закриємо ще цей карманчик. Йому хочеться в нього скласти все, що в нього є. Я завжди йому хочу підказати, що треба взяти, щоб йому було зручно.
Зайва вага в рюкзаку шкідлива для здоров'я дитини. Щоб рюкзак був комфортний, дитина не втомлювалася і любила ним користуватися, треба правильно його обирати, пояснюють експерти.
Зверніть увагу на безпечну та надійну тканину і міцну фурнітуру. Зверніть увагу на вагу рюкзачка. Він має бути не більше 300 грамів, а для малечі 2-3 років десь 150-200 грамів. Дитині буде комфортніше в рюкзаку, який має нагрудний ремінь, тому що він фіксує його.
А ще рюкзак повинен мати м'які лямки, котрі регулюються в залежності від параметрів дитини та форми одягу, літнього чи зимового. Михайлик дуже активний, тому його мама, як і багато батьків, особливу увагу звертає на якість матеріалів.
Міша на дитячому майданчику поводить себе досить жваво. Він може спуститися з тієї гірки. Дуже важливо, щоб тканина рюкзака була міцною і щоб його можна було легко почистити або випрати.
Малюки з радістю наслідують поведінку дорослих, а особливо найближчих. Отримати в подарунок свій власний рюкзак, відчути, що ти як дорослий. Так весело, коли у кожного члена сім'ї є свій особистий аксесуар.